Близько тисяча чотириста двадцятого року чешський полководець і гуситський генерал Ян Жижка став відомим завдяки використанню важкозброєних бойових возів, які завдавали нищівної поразки його ворогам. Гусити швидко зрозуміли, вози здатні зрівняти шанси, навіть коли вони виступають проти переважаючих сил Священної Римської імперії з її численною лицарською кіннотою. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і перед початком, якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, станьте спонсором або вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. двадцять п'ятого березня тисяча чотириста двадцятого року в битві під Судомержем Жижка мав лише чотириста воїнів, але зумів перемогти понад дві тисячі вершників. Це була не просто перемога, це був тріумф нової військової тактики. Бойові вози гуситів виявилися ефективним захистом проти кінноти. Їх зводили в суцільні лінії або в замкнені формації у формі кола чи квадрата. Такі конструкції називали возова грабля чешською або вагенбург німецькою. Ці рухомі укріплення часто встановлювалися з урахуванням рельєфу. Болота й водойми змушували ворога атакувати саме ті ділянки, де вже чекала підготовлена оборона. Вагенбурги можна було використовувати і для прикриття флангів армії. Під час тієї ж битви при Судомержі триста лицарів-госпітальєрів були майже повністю знищені, коли атакували невелику групу возів, що стояли на вузькій дамбі. Ще чотириста вершників намагалися обійти вози через болотисту місцевість, але загрузли, змушені були злізти з коней і знову загрузли. Їх остаточно добили гуситські піхотинці, озброєні цепами. Віз у вагенбурзі – це не просто транспорт, а бойова одиниця. В одному возі могло розміщуватися від восьми до двадцяти одного воїна. З них чотири-десять були арбалетчиками або ручними стрільцями. Деякі вози навіть мали невеликі гармати. До вісьми воїнів мали піки або цепи. Ще до чотирьох відповідали за обслуговування воза і зміцнення проміжків між сусідніми возами. Піхота з довгим озброєнням могла завдавати ударів через щілини у возі. Воїни з цепами бити через верх борту. Деякі могли навіть нападати з-під самого возу, використовуючи списи. Всередині укріплень зберігалися коні та запаси. Там могли стояти також лучники чи пращники, які вели обстріл. На відміну від замку, вагенбург міг відкритися в будь-який момент, щоб випустити кавалерію або піхоту в контратаку. Ворог не міг здогадатися, де саме буде прохід, адже будь-яка ділянка стіни могла стати імпровізованою брамою.
Якщо ворожий удар знищував частину стіни, прогалину одразу закривали списоносці, або сусідні вози підтягували ближче. Возові укріплення з'єднували між собою ланцюгами, і це була блискуча тактика для повстанських селянських армій, які піднялися в Богемії. Ефективність возів пояснюється ще й тим, що лицарі часто недооцінювали їх. Почали їх активно застосовувати під час гуситських війн, які тривали з тисяча чотириста дев'ятнадцятого по тисяча чотириста тридцять четвертий роки, і були серією релігійних та соціальних конфліктів на території сучасної Чехії, що були спричинені ідеями реформатора Яна Гуса. Жижка став однією з ключових фігур гуситського руху. Він очолював таборитів, саме радикальне крило гуситів, яке воювало не лише з католиками, а й з іншими гуситськими фракціями. За все життя Жижка не зазнав жодної поразки і вважається фактично національним героєм Чехії. Згідно з деякими джерелами, його останньою волею було зробити з його шкіри бойові барабани, щоб і після смерті він міг вести свої війська у бій. Звісно, ідея Вагенбургу в своїй основі доволі очевидна військова стратегія, і подібні укріплення використовували в різні епохи. Згадки про це є ще у китайських джерелах другого століття до нашої ери. Вози там слугували захистом лучників від кінноти. Так само і римляни застосовували аналогічні методи, але саме гусити довели ефективність Вагенбургу до вершини, зробивши з нього зброю проти лицарства. Після гуситських війн інші армії також почали наслідувати цю тактику. Наприклад, запорозькі козаки, про яких ми обов'язково точно поговоримо, а також деякі європейські держави, які наймали чеських найманців або тих самих запорозьких козаків. Імпровізовані вагенбурги з'являються також у Африці та Північній Америці. Їх використовували переселенці та піонери. В американських фільмах ці укріплення часто зображаються як захист від нападів індіанців, але насправді головною метою було зібрати худобу в одному місці. Утім, ці укріплення також можуть бути дуже ефективними. Наприклад, у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році двадцять шість американських солдатів і шість цивільних, озброєних сучасними гвинтівками, відбили атаку кількох сотень воїнів племені Лакота Сіу з своїх возів. Ця битва увійшла в історію як битва за Вегенбокс. Сподіваюсь, тепер ви знаєте, що стіни навіть без фундаменту можуть стати надзвичайно ефективною фортецею.